І як так вийшло, що ти повернулася до війська?
Перше, не дуже зрозуміло, що мені зараз робити на гражданці. Да, варіанти є. Можна повернутися на стару роботу, можна там ще чимось займатися, можна відкрити свій бізнес. Вроді би можна якось петлять. З іншої сторони, скучно. Немає цього маленького мішечка адреналіна, немає якихось. Я навіть не знаю, як це пояснити. Коли ти там, в тебе немає багато питань.
Там все чорне або біле.
Да, в тебе все просто. Ти робиш все, аби вижити. В тебе одна задача – вижити. Тут яйця закінчились в холодильнику, на завтра нема що їсти, там, ну, яєць нема на завтра, жах, там сосиски якісь купить, машину, блядь, на ТО загнать. Там машина згоріла, все, шукаємо нову. Тут дивишся на машину, поцарапалась. В те паніка вже, де красочку тепер взяти, як її оце полакувати. І дуже багато дрібних питань, і ти так на це все дивишся, боже мой, дайте вернутися в ліс, дайте мені енлав, я там посплю десь в лісі, відпочину.